Радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт», в студії працює Віктор Мозалевський. І сьогодні поговоримо про школу пацієнта, саме про якісь, ну, скажімо так, це проміжні результати, тому що вона ж буде далі працювати. Рік роботи школи пацієнта. І розповість нам про це Сергій Перегончук, директор комунального неприбуткового підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради», та Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор Подільського регіонального центру онкології та керівник школи пацієнта.
Добрий день.
До вас буде сьогодні, певно, більше питань, ви як, як до практика.
Да.
Отже, рік роботи. Який він був? Це, ми говорили перед ефіром, це унікальне явище, так, школа пацієнта, ну, для Вінниці принаймні, так?
Для Вінниці і для України.
Для Вінниці і для України. Уточнимо це, це дуже важливо. Що, як пройшов рік?
Він був ріком відкриттів, тому що, а вже ж, тому що е, розпочинаючи новий проект, ти завжди маєш певні сумніви е, в тому, наскільки воно вдало буде адаптовано, якщо він вже десь працює, наскільки він буде успішним і наскільки його сприймуть наші пацієнти, бо ми ж заклад пацієнт-орієнтований.
Для всіх. Угу.
І оце і були головні хвилювання, головні перестороги, думки, створення і впровадження школи пацієнтів в Подільському регіональному центрі онкології.
Проект змінювався під час його е, роботи. Тобто е, задумувалось одне, потім додавалося ще щось, е, щось вдосконалювалось. Чи він як, от, як, як і запланували, так, і так і йшло.
Ну, можна сказати, що проєкт змінюється постійно, він адаптується по потребі пацієнта, тому що, ну, кожне заняття, яке відбувається, пацієнт нам надає наснаги робити щось наступне, дає запитання, які ми маємо вирішувати.
Угу.
Пацієнт хоче, наприклад, там, капелана, щоб він з ним провів заняття, наприклад, лікарі. І у нас воно постійно адаптується, задумалося одно, а насправді воно все покращиться, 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 і пацієнти нам дають наснагу, бажання робити школу пацієнта.
Врешті-решт, проект так і задумувався, що, перш за все, школа пацієнта – спілкування з пацієнтом, спілкування з родичами пацієнта або його близькими, як слід себе поводити в більшості випадків, якщо ти родич пацієнта, або ж ти сам став пацієнтом.
Угу.
Тому що нібито ми цього не помічаємо, але ми вже прийшли до того, що рак – це не вирок, це спосіб життя. І, ну, скажімо, що серед будь-кого з нас є знайомі, є родичі, які хворі раком, вони так само живуть далі, вони хворіли на рак, вони так само відвідують концерти, ходять в кіно, вони з нами спілкуються, ми на святах, на зустрічах будь-яких абсолютно вільно спілкуємось.
Або хворіли на рак. Так. Угу.
Так само і школа пацієнта. Оцю інформацію передавати. При зустрічі пацієнти наголошують на якихось побажаннях, ну, мені, наприклад, як адміністратору, щодо змін в самому закладі. Психологам, що от вони хотіли б поспілкуватись, наприклад, з директором обласного патанатомічного бюро. Що таке патанатомія взагалі, що таке імуногістохімія, що таке цитологічне дослідження. Прийшов Гресько Михайло Сергійович, розтлумачив це все. Є побажання було залучити капелана до роботи взагалі служби психологів і школи пацієнта.
Угу.
Залучили капелана. Було побажання провести консультацію юридичну, юрист провів цю консультацію, соціальний працівник. Тобто, от як Дмитро зауважив, що школа є адаптивною. Ми завжди спілкуємося з пацієнтами, спілкуємося з родичами пацієнтів, спілкуємося взагалі з усіма бажаючими для того, щоб створити максимально якісне, якісне життя нашому пацієнту.
Я не буду питати про відсотки чи про цифри, але е, за рік роботи е, ця школа більше потрібна кому? Пацієнту чи все-таки родичам пацієнтів?
Ну, думаю, що за рік роботи це школа потрібна всім, хто задіяний в процес лікування онкологічного захворювання. Тому що пацієнти, ну, бажають отримати відповіді на свої питання в вигляді, як знеболення проводити, як догляд проводити за стомою, наприклад. В тому ж родичі, у них є бажання, як спілкуватися з цим пацієнтом, як йому допомогти, і да, що можна говорити, як розмовляти з пацієнтом, які проблемні питання, на що звернути увагу, якщо є проблеми у, наш, у пацієнта, ну, в сім'ї там і так далі.
Так. Про що не можна говорити, наприклад, це.
І, ну, слід зазначити, що школа пацієнта – це заняття не один раз на місяць, це постійна кропітка робота колективу, яка працює з пацієнтом, психологічна служба і медичний персонал. Ми постійно відповідаємо, постійно збираємо інформацію. У нас працюють і опитувальники, що пацієнт потребує, і ми відповідаємо і намагаємося надати відповіді на те запитання.
Ну, а врешті-решт, це ж і групове спілкування, тобто там пацієнти сприймають участь, і вони між собою спілкуються, обмінюються контактами, якось підтримують один одного, переймають якийсь певний досвід.
Угу. Чи створюється таке ком'юніті, так, серед пацієнтів.
Так, так.
А було щось за рік, що вас, наприклад, вразило, що ви щось не очікували, щось таке було несподіване?
Ну,
Можливо, в запитах, можливо...
наприклад, по моєму досвіду, що особисто мене вразило, у нас був пацієнт, який був певна проблема з знеболенням, йому дуже важко було підібрати знеболення, і завдяки школі пацієнта він отримав інформацію, що можна поставити пор-систему інтратекальну, це спеціальна пор-система. Він погодився на це, ми знайшли можливості це зробити, і зараз цей пацієнт, ну, перші В Україні, мабуть, що ні, але вперше в області, хто має інтратекальну систему, хто знеболюється виключно локальним анестетиком, у нього немає побічних ефектів, і це для нас як досягнення, так і що враження, що пацієнти після школи пацієнта, після того, як йому розповіли, як можна, які є альтернативні методи знеболення, він з цим скористався і дуже задоволений.
Угу. Людина, яка потрапляє до закладу, так? Вперше, наприклад, як вона дізнається, що є така штука, як школа пацієнта?
Це наші соціальні мережі, тобто офіційний сайт нашого закладу, Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, ті зустрічі, наприклад, і інформаційні повідомлення, які відбуваються на школі пацієнта, вони потім публікуються в нашій YouTube-каналі. Тобто це постійно доступ до інформації цієї. Окрім того, що до школи пацієнта в нас наразі працює окремий відділ медичних психологів, клінічних психологів, який повідомляє пацієнтам, що відбуватиметься і відбувається кожного третього четверга місяця школа пацієнта в актовому залі, і там вже пацієнти насправді і самі визначають, яка буде тематика проведення її, що було більш цікаво, що було б менш цікаво.
Угу.
Іноді після доповіді, наприклад, або ж презентації доповідача, в них відбуваються якісь групові заняття з психологами, це можуть бути ті ж самі спілкування з капеланом, тобто все залежить насправді від побажань пацієнтів, учасників школи пацієнта, тому що це не тільки пацієнти, це і їх родичі, і знайомі, близькі.
Ну, так.
А вони можуть бути разом, так, і пацієнти, і рідні.
Так.
А вже ж і в нас наразі ще запроваджено було кілька шкіл, проведення шкіл пацієнтів з, з, з можливістю Zoom-конференції або ж Google Meeting, тобто коли пацієнт, не знаходячись безпосередньо в, в актовому залі Подільського центру онкології, теж приймав участь і отримав певну інформацію.
Мені здається, що більшість людей не люблять щось нового або включатися в якийсь новий процес. Ну, все-таки хочеться якоїсь стабільності, так? Коли започаткувала роботу школа пацієнта в Подільському регіональному центрі онкології, як сприйняли самі пацієнти школу для них? Як сприйняли це їхні родичі? Чи зразу пішли валом? Чи, можливо, спочатку було так, приглядання?
Ну,
Ти піди, а я потім подивлюсь, розкажеш.
ну, скажімо так, як ви кажете, спочатку було приглядання перше там два-три заняття, то не було багато пацієнтів, для них це нове, вони спілкувалися. Ну, після того, коли вони почали отримувати відповіді на свої питання, то у нас школа пацієнта – це геометрична прогресія. У нас кожне заняття все більше пацієнтів, більше, вони приходять з родичами, вони приходять з родинами, вони розмовляють разом, вони намагаються разом вирішити проблему. І це саме головне. Вони...
Ми трошки от зачепили сьогодні, так, що можна почути. Давайте так конкретніше, які практичні е, знання, навички пацієнти і їхні рідні отримують на таких заняттях.
Як побудований маршрут пацієнта в Подільському регіональному центрі онкології.
Угу.
Ми завжди зауважуємо, що за наявності направлення від сімейного лікаря усі послуги Подільського центру онкології для пацієнта є безоплатними. Як відбувається потім диспансеризація, тлумачення моментів догляду за пацієнтом, тлумачення психологічних моментів підтримки, спілкування з пацієнтом, як себе правильно поводити з ними, моменти, які необхідні з точки зору юридичної консультації, соціальної консультації, в принципі, будь-що, що цікавить наших пацієнтів, оскільки ми пацієнт-орієнтований заклад, можна знайти на школі пацієнта.
Хто вчителі? Крім там, психологів і так далі. Хто вчителі в цій школі?
Вчителі – це лікарі нашого закладу. Як казав Сергій Борисович, є запрошені спікери, наприклад,
Угу.
з інших закладів запрошені. У нас є самі пацієнти, які проводять заняття. Ну, ну, у нас є пацієнти, які розповідають про свій досвід, як вона впоралася з раком, що це не вирок, це позитивний досвід.
Тобто розповідають про свій досвід, так?
Вони розповідають, як доглядати за стомою, у нього була стома. Тому дуже широкий спектр спікерів, які можуть розповісти, як впоратися з проблемою. Ну і насправді, що це проблема вирішується, є позитивні приклади, які це показують. Про це є школа пацієнта, що це позитивне відгуки про лікування.
Ну, якщо самі пацієнти ем, розповідають пацієнтам про е, свій досвід, це значить, що ем, це позитивна річ, так? І взагалі зворотній зв'язок. Ну, зрозуміло, що вони вам накидують теми, про що нам треба спілкуватися, але що ще говорять? Важливо, треба, не треба, частіше проводити.
Відповідь на це питання належить от тому, як Дмитро зобразив, що перші проведення школи, вони були одиничними. Наразі ми сьогодні кожного разу маємо десятки учасників школи пацієнта. Відповідно, ми і для себе визначаємо, що ті пацієнти, які знаходяться в закладі, їх родичі, їх сім'ї, вони обмінюються цією інформацією, запрошують додаткових учасників, і вони ж і стають самі і тими самими доповідачами. Це цікаво як з точки зору психологічної підтримки і психологічної певної терапії для пацієнта, так і для тих, хто є аудиторією.
Сергій Перегончук, директор комунального неприбуткового підприємства «Подільський регіональний центр онкології Вінницької обласної ради», та Дмитро Дмитрієв, професор, медичний директор регіонального центру онкології, керівник школи пацієнта у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про рік роботи школи пацієнта, який є в Подільському регіональному центрі онкології. І наступне питання, який буде наступний рік?
Вкрай продуктивним.
<laughs> Ну, точно вже буде більше людей, про вас вже знають. Будуть приходити, як мінімум, дізнавати щось нове для себе. Але що, можливо, ще плануєте впроваджувати?
Я думаю, що ми значно посилимо і структуруємо в більшій мірі роботу нашого відділу психологів. Ми залучимо певних представників духовенства щодо проведення цих шкіл. Ми проведемо на вже, як це правильно сказати, не стандартних, а на постійних засадах участь там психолога, соціального працівника, так, щоб все решті-решт це створювалось певний е, товариство, колектив тих людей, яким це цікаво, які в цьому залучені і які б це надалі приймали б активну участь у розвитку цього проекту.
Ну, а також ми ще плануємо розробляти або впровадити всю інформацію для пацієнта на YouTube-каналі, щоб вони в вільному доступі це все було.
Угу.
Уже насправді у нас є, існує YouTube-канал, на якому вже є певне відео про можливості лікування раку, як з ним впоратися або як допомогти пацієнту. Також розробляється чат-бот. У нас існує чат-бот по хронічному болю, як впоратися, як звернутися. Це теж є. І, ну, так як і весь світ іде в цифровізацію, я думаю, що ми ще будемо спробувати, спробуємо наростити це ще на YouTube-каналах і на інших офіційних сторінках закладу.
Ваші колеги з інших закладів намагались у вас розпитати, перейняти ваш досвід? Чи не було таких запитів?
<clears throat> Це відбувається постійно. Е, наразі вони дещо знаходяться на етапі м, коливання, е, тому що іноді існує думка, що психологічна підтримка для онкопацієнта не так вже й важлива. Це той м, підхід до пацієнта, коли ми підходимо статистично. Кількість оперативних втручань, кількість хіміотерапій, кількість променевих опромінень пацієнта.
Угу.
А зовсім забуваємо, що пацієнт – це, перш за все, людина. І якість життя цієї людини, вона вкрай важливою є. І участь її у соціальному житті є вкрай важливою. І це є один з етапів реабілітації пацієнта, один з етапів взагалі лікування і підходу до пацієнта. В нас зараз продовжується проект приєднання Северинівської лікарні відновного лікування, де буде створено шістдесят п'ять ліжок реабілітації, тобто відновлення пацієнтів, в тому числі і онкопацієнтів, тобто наших профільних пацієнтів, де все разом воно і буде сплітатися в цілий процес, не тільки медичний, а і парамедичний, психологічний і насправді і соціальний, для того, щоб цей пацієнт адаптувався для подальшого життя.
Угу.
Тому що наша ідея, наша ціль, що рак – це не вирок, це спосіб життя.
Це дуже, знаєте, така життєстверджувальна фраза «рак – це не вирок». А як взагалі от останнім часом пацієнти, які вперше потрапляють до закладу, так, які вперше знайомляться зі своїм новим статусом і починають цей шлях боротьби, так? О, порівняти, наприклад, років п'ятнадцять тому і зараз, от ставлення до цієї хвороби змінилося самого пацієнта.
Абсолютно. Е, змінилося ставлення до хвороби, і навіть з нас, з точки зору, нехай буде адміністраторів закладу, ми не ставимо на перший, е, як оцінку результатів нашої діяльності, в нас не є на першому місці кількість пацієнтів і кількість проведення там лікувальних процедур.
Mm.
Е, в нас наразі є найголовною нашою метою – це виживаність наших пацієнтів. Ми намагаємось так, щоб більшість наших пацієнтів виживали п'ять і більше років. Оце і є наша мета.
Ми намаг...
Створити...
Ми намагаємося якраз, щоб у нас була е, виживаємость велика, і це виживаємость от цих п'ять-десять років, які ми намагаємося пацієнту надати, щоб воно було з якісною допомогою, і у нього якість життя не втрачалося. Він має бути соціально адаптований, він має, ну, жити своє життя, незважаючи на що, він, наприклад, у нього больовий синдром.
Пацієнт,
Він має жити і розуміти, що це не вирок.
пацієнт, да, він проходить лікування від раку, він постійно його проходить. Це як частина його життя, новий спосіб життя. Але він відвідує концерти, відвідує, прогулюється містом з своїми друзями, родичами, з сім'єю, з онуками. Він відвідує кінотеатр, будь-яку активність соціальну.
Ну, можна сказати, повноцінне життя все одно живе.
Абсолютно.
Так і є. Повноцінне життя, життя без болю, можна сказати, життя повноцінне, він, ну, має радіти життю, він має спілкуватися з сім'єю, а не замкати себе.
В тому то,
Тому і школа пацієнта якраз і працює.
Тому і психологічна підтримка – це дуже важливий крок спочатку стабілізувати, ну я вже так говорю вашими термінами, стабілізувати пацієнта психологічно, а потім почати з ним оцей шлях.
Так.
ну, насправді воно дещо ми не виставляємо на перший план, вторинний план. Ні, воно все разом комплексно працює, да.
Я не медик, я говорю те, що я думаю.
Але, да, ми лікуємо пацієнта, але разом із тим він живе.
Для, для Європи це нормальна річ, школа пацієнта.
Якісно живе.
Це для нас вона ще тільки як починає, починає впроваджуватися.
Для, скажімо так, що для Європи це не нормальна річ, це обов'язкова річ.
Угу.
Школа пацієнта. Кожен заклад, ну, де був на стажування або цікавишся інформацією, кожен заклад має школу пацієнта. Вони проводять заняття, на кшталт, як ми проводимо, вони вчать жити з проблемою, вони вчать не звертати увагу, тому це, мабуть, що обов'язкова частина надання медичної допомоги.
На завершення програми хотів би ще побажати вам, щоб у вас були і випуски. Випуски людей школи пацієнта, які успішно пройшли лікування і вже не повертались до школи, а тільки на зустріч з випускниками. Я вам дякую за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що ви Життєстверджуєте за те, що кажете, рак – це дійсно не вирок, з ним можна жити і можна з ним боротися, і можна його навіть перемогти. Про рік роботи школи пацієнта ми говорили з Сергієм Перегончуком, директором Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради, та Дмитром Дмитрієвим, професором, медичним директором Подільського регіонального центру онкології, керівником школи пацієнта. Дякую вам. А проект «Інсайт» на сьогодні завершується.
Дякую.
Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.